Привітик, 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 мої любі! Усі поціновувачі і фоловери моїх каналів і моїх репортажів, я думаю, що вже розуміють, що якщо я одягнена в більш стриманому аутфіті і в неймовірних фетрових капелюшках, яких в мене величезна-величезна кількість, а попереду у нас ще літо, і це будуть зовсім інші образи, тому кого цікавить fashion-fashion, то наберіться терпіння, і кому не цікаво те, про що я говорю, ну, таких теж вистачає, я з розумінням до цього відношуся, ну тому що люди дуже різні, не будемо занурюватись саме в психологічні розбирання таких варіацій, але попереду буде дуже багато цікавого, це 100%. А сьогодні я хочу поділитися з вами про культурне життя Києва, оскільки я знаходжуся у Києві, і про це ми будемо говорити. Я вам дуже багато розповідала про різні вистави, про режисуру, про театри і так далі. Але в мене є ще одна родзиночка, один козир у рукаві, який я хочу дістати саме для вас сьогодні. Я хочу вам розповісти про виставу, яка аншлагом іде на лаштунках театру Івана Франка, мого улюбленого в Києві, театру нашого храму Мельпомену номер 1 в Україні. Вистава в режисурі Івана Уривського за неймовірним твором Івана Карпенка Карого «БЕЗТАЛАННА». Іван Карпенко-Карий і його твори – це наша національна спадщина, наші здобутки, це основа драматургії, літератури саме української. Це людина, яка талановита в усьому, тому що я не можу сказати, що в ньому більше, чи драматурга, чи режисера, чи письменника, чи актора. Він був неймовірний в усіх цих іпостасях. І, напевне, самим відомим твором, який просто списаний з життя, класика, це «БЕЗТАЛАННА». Про що там? Про нерозділене кохання, про трагедію кохання. Як би сказали психологи, це трагічний трикутник Карпмана. І не дай Боже потрапити саме в такі співзалежні відносини, тому що це не про любов, це про співзалежність, це про страждання. І головними героями, зараз хвилиночку, пауза. І головні герої цього твору Варка, Гнат і Софі, і їх нерозділене кохання, і трагедія, яким це все закінчується. Я не буду розповідати фабулу, тому що ну, багато хто читав це в оригіналі. Тільда, бачите, мене знову слухає наша Тільдочка. От вона так сідає, а мені хочеться вам ще більше і більше розповідати, правда, Тільдуся? І вона теж слухає про Карпенка Карого, її ж театр не можна буде з собою взяти однозначно, тому Тільдочка сідає і слухає все, що я розповідаю, ось тут вам слухає, отак от мило, приємно. Оця неймовірний скотч-тер'єр, яка посміхається. Повертаємось до наших баранів. «БЕЗТАЛАННА» і твор Карпенка Карого.
Але автор і режисер значно глибше нас занурюють у роздуми і занурюють у те, що кохання і справжня любов, вони не про це, вони не про страждання, вони про чистоту помислів, про чистоту ідей. І дуже небагато людей у світі мають щастя і вміння, і поціловані Богом, щоб саме кохати безумовно і навзаєм. Але ж без кохання жити неможливо, без любові жити неможливо, тому що як можна не любити життя, як можна не любити людей, як можна не любити рідних, друзів, ось таких от неймовірних маленьких наших, як Тільдочка, товаришів. Це все основа життя. Тому не занурюйтесь у трагічні відносини, будьте щирими, будьте чистими, не втрапляйте в ситуації, за які потім буде неприємно, а на них 100% буде неприємно. Не будуйте своє щастя на нещастя інших людей, поважайте почуття інших, любіть щиро, правдиво, по-справжньому. Це є гімном життя. Постановник Іван Уривський, режисер-постановник, це режисер, який багато років був головним режисером Одеського драматичного театру. Але франківці його переманили, і зараз на лаштунках, на сцені театру імені Франка вистави за режисурою Івана Уривського, які просто аншлагують, квитки розкуплені на Конотопську відьму вже на наступний рік, 2025, до березня. БЕЗТАЛАННА, квитків немає, мені здається, до осені. Так багато вистав, які він режисував, і це щось неймовірне. Але не тільки Іван Уривський, талановитий режисер театру Франка, а так само це і Юрій Одинокий. Його вистави – це просто, ну, це такі твори, по Достоєвському мені дуже подобалось, ну просто про що, «Ідіот», його постановка, ну багато про що. Так само це Петросян, що казати, так само це режисура нашого Анатолія Хостікоєва, його вистави, де він був режисером в ролі Наталочки Сумської, «Люкс для іноземців» в тому числі, да, знову ж таки, аншлагований. Це щось неймовірне. А в виставі «БЕЗТАЛАННА» головну роль грає Олексій Богданович, і син Наталі Сумської, і Анатолія Хостікоєва, В'ячеслав Хостікоєв. І багато-багато-багато акторів вже не таких титулованих, але які грають просто неймовірно. Тому, у кого є можливість, Ходіть до театрів, читайте книжки, читайте вголос, любуйтеся природою. І саме головне – любіть. Любіть по-справжньому, всім серцем. Кажіть про це, розповідайте, не соромтесь своїх чуттів. Це так прекрасно, це так неймовірно. І я всім зичу, щоб кохання було взаємним. Якщо це навіть не твоя половинка, ну, я люблю ці поняття половинка, не твій партнер, не твій чоловік і так далі. Якщо це навіть хтось з батьків, з дітей, твій товариш, чи маленька якась твоя домашня улюбленець, чи просто пташка, яка пролетіла, любіть. Це наповнення вашого життя. З любов'ю до вас, з Києва, ваша творча у фетровому італійському капелюхі котелок Oksana Demyanishina. Па-па!